Візитівку Івано-Франківська браму Потоцьких все-таки відреставрують. Деякі компоненти двірцевої брами доведеться повністю перебудовувати. Будівельники відремонтують частково і огорожу історичного комплексу. Раніше ініціатором реставрації брами палацу засновників Станіславова виступила міська рада. Депутати навіть зібрали гроші на ці потреби. Втім, профінансувати реставрацію зголосився власник комплексу. Секретар міськради Руслан Марцинків стверджує, наразі є домовленість з власником палацових споруд про те, що він профінансує усі опоряджувально-реставраційні роботи у найкоротші терміни.
Це місце, воно є унікальне для нашого Івано-Франківська. Ми повинні все зробити максимально, щоб все-таки це було в першу чергу культурно-історичний такий центр, а не якась там забудова чи черговий торговий центр. Окрім брами Потоцьких, попередньо була розмова, що ми сідаємо за круглий стіл і говоримо про стан і долю цілого комплексу Потоцьких.
Палац Потоцьких – пам'ятка архітектури 17 століття. Теперішня брама палацу споруджена дещо пізніше, наприкінці 18-го, початку 19 століття. Браму встановили тоді, коли у палаці Потоцьких розмістили австрійський військовий шпиталь. А раніше брама була елементом фортеці і мала оборонне значення. У міському відділі охорони культурної спадщини кажуть, комплекс палацових споруд і сама брама числяться у Держреєстрі архітектурних пам'яток.
Вона носить всі риси мілітарної австрійської архітектури. Але, судячи з певних досліджень археологічних, які якось спорадично відбувалися, відомо, що на тому місці таки так була брама, яка мала зовсім іншу функцію, інший вигляд. Вона була фортифікаційна.
Реконструкцію брами палацу Потоцьких здійснюватимуть львівські майстри-реставратори. Галина Гордашко, Василь Пилипів. Новини на вежі.